Вітаємо, шановні гості та підписники каналу Grand Way. Це відео нас замовляли у коментах. Ну, зрозуміло, пройшов деякий час. Але, вибачайте, є план. Є план, за яким ми робимо та викладаємо відео, і тільки розклад і план нас рятують від хаосу. Це ножі, як то кажуть, для тяжолих робот, ножі для важких справ, чи як там можна сказати. І так, бачимо на вибір дві моделі, два варіанти ножі НДТР. Але перше, що кидається в вічі, звісно, це дизайн. Оце руків'я. Руків'я у вигляді такому, що нагадує дещо шашку, скажімо так, кавалерійську. Так? Зроблено з деревини, набірної шкіри та латунний больстер. Характеристики обох ножів зараз дамо на екрані. Як бачите, що перше, що треба відмітити, товщина по обуху в обох ножів у клинка 4,6 мм, що дуже серйозно. Сталь, як ми вже казали, 5 хром, 15 молібден ванадій. Ну, тут, скажімо так, чисто утилітарний підхід. Сталь проста, сталь не ржавіє, сталь легко заточується. Ну, це головні її переваги. Тому все має свої плюси, все має свої мінуси. Ми розуміємо, що 5 хром може не ідеальна сталь, можна сказати, бюджетна сталь, але свої переваги саме у походному ножі вона теж має. Різниця головна між 2928 та 2927 – це їх клинки. Ще деякі там деталі є різниця, але дизайн загальний такий спільний в них. Так? Головна відмінність то є клинок. У 2928 клинок завдовжки 156 мм, товщина леза 4,6 мм. Як бачимо, прямий, майже прямий обух і пласкі спуски від самого обуха. Тобто ніж зроблений для того, щоб різати. І різати добре. Чимось це нагадує варіанти давно відомі багатьох універсальних ножів, починаючи майже не з віксів. І всі, хто такими клинками користувалися, знають, що саме ріжуть ці ножі дуже гарно, без зайвого супротиву. І якщо ми бачимо, що товщина тут в обусі 4,6 мм, може багато чого це ніж буде не стільки різати, скільки колоти, але це саме така геометрія, яка дозволить йому це робити, ну, без зайвого, скажімо так, супротиву. Ніяких зайвих елементів на клинку немає. У цьому ножі нічого зайвого цього немає. Простий функціональний дизайн. Вже не раз казали, гарно виглядають практичні, функціональні, прості речі. Оце саме воно.
29-27. І тут ми бачимо клинок зовсім іншого типу. Це такий різкий drop-point, майже clip-point, скажімо так, спусків від середини клинка. Але бачимо, що сам ніж зроблений для того, щоб він буде краще колоти, чим 29-28 у перспективі. Така геометрія надає вам змогу щось добре прокалувати, колопати, колоти. От така геометрія саме під це. У комплекті з ножем йдуть піхви з міцною тканиною на кшталт кордури. Є варіанти обох ножів, які називаються LG. Бачите різницю в ціні. Різниця в ціні тому, що ніж продається зі шкіряними піхвами. Доволі непогано, до речі, зробленими. Руків'я ножа, як ми вже казали, виготовлена з деревини та набірної шкіри. Вона в міру масивна, добре заповнює долоню. Завдяки овальному перерізу також вона орієнтується так по долоні, не так просто ножу такому провернутись в руці під час роботи. Ребра в центральній набірній частині ще більше підвищують надійність хвату. Сама шкіра, з якої набрані ці ребра, відчутно так чіпляється за долоню, що теж непогано. Бачимо таке, дійсно, як у шашки навершя, яке не дає ножу вислизнути з руки додатково, коли ви тягнете його на себе, наприклад. Є темлячний отвір, що дуже і дуже добре, якщо враховувати, що та сама наша тема, що гарди немає. Ми вже багато разів розмовляли на тему, чому гард немає у багатьох ножів, і це тема така стара. Але не завжди гарда та й потрібна, бо надто велика гарда саме під час роботи ножем може навіть заважати. Скажімо так, упор під руку дійсно важливий, от в передній частині руків'я, так, там де больстер знаходиться, але він теж має бути зроблений з розумом. Не кожна гарда є гарною, скажімо так. Ну тут і зовсім немає гарди, <laughs> немає проблем. Ну, сама конструкція, що клинок, що руків'я повністю орієнтована на забезпечення міцності ножа, його надійність, безпеку. Але крім цього, ще що можна зазначити, що в ножів є своя харизма. Вони дійсно гарні, вони дійсно запам'ятовуються. Щось таке в них є історичне, щось таке класичне. От <laughs> дійсно такі невеликі шашки такі. Ніж виглядає серйозно, по-чоловічому, він має такий суворий класичний вигляд. Не залишається жодних сумнівів, що перед нами ніж воїна чи першопрохідника, чи там мисливця. В наш час, коли багато доволі спорних дизайнів, така класика, но вона викликає дуже такі приємні емоції. Ну і самі габарити та дизайн ножа викликають таку обґрунтовану повагу. Зроблено все, зібрано, скажімо так, Добре, все підігнано. Ніж таки викликає, довіру. Матеріали класичні, може комусь хотілося б побачити тут щось більш сучасне, на кшталт там G10, там чи мікарти. Нічого не скажу, нові ці матеріали дійсно гарні, дійсно надійні. Але тут сам образ ножа, сам його дизайн, він такий, що тут має місце, тут краще підходять саме деревина, шкіра та латунь. І ви бачите це з дизайну ножа. Вони тут по ділу, скажімо так. Чим сподобався саме 2927 в порівнянні з 2928, обидва ножі доволі, доволі цікаві, але маніпулювати 2927 зручніше. Таке враження, що при цьому руків'ї дещо коротший клинок дає змогу, скажімо так, щось робити ножем, маніпулювати, ще раз повторимо ним, легше. Легше та приємніше трохи. Але якщо вам потрібний ніж різати, ось 2928 до ваших послуг. Тобто бачимо, різниця обох ножів є, різниця цілком оправдана, вона надає дещо різні змоги використання для обох ножів, тому дивіться та вибирайте, що вам більше подобається, що вам більше потрібно. Якщо ви зацікавилися цими ножами, можете до них придивитись, враховуючи, ці моменти, скажімо. А у нас на цьому сьогодні все. Дякуємо за увагу. Ставте нашому відео лайки, ставте дизлайки. Мирного усім неба та до побачення.